Мої вітання, друзі. Мене звати Городницький Андрій, і я сьогодні з вами хочу поговорити про нецільове використання коштів місцевими радами, місцевими чиновниками. Всі ми знаємо, що за минулий рік ми отримали приблизно 150 мільярдів гривень в місцеві бюджети. Плюс це з зарплатні військових, які знаходяться в тій чи іншій, на тій чи іншій території. Відповідно, там 64% з їхньої зарплатні з податків отримує місцевий бюджет, всі інші йде в центральний. І це сотні мільярдів гривень. Плюс місцевим чиновникам, які просто відкрили свої роти і сказали: ні, ні хіра собі, у нас такі кошти, а що з ними робити? Невже їх правильно використовувати? Як мінімум, там, військовим можна закуповувати автомобілі, закуповувати амуніцію, все, що хочеш, можна закуповувати, дрони і так далі. Тобто все, що зараз робимо ми, волонтери, в принципі, мала би робити держава і місцева влада. Але ж ні, <laughs> маленькі чиновники, вони ж постворювали кучу фірм, через які прокачують ці кошти і роблять ремонти доріг, роблять ремонти будь-яких муніципальних закладів, роблять ремонти будь-чого, стадіонів і всього іншого для того, щоб відмити ці всі кошти. Тому що їх потрібно овладеть ими, розумієте? Вибачте мене за мій поганий діалект. А всі інші, хто заслуговує на ці кошти, відповідно, зараз не отримують ці кошти. Так, під час мирного часу, якби воно використовувалося в ремонт доріг і все інше, ніхто питань до них не ставив. Але ж зараз, коли ми бачимо просто зняти одну шару дороги, бруківки і так далі в Києві відбувається, і застелити новий, і витратити на це там 8 мільйонів, ну, якби це, в мене до цього є величезні питання. Так ось, було прийнято рішення, щоб припинити це бездарне керівництво цих маленьких чинуш, які ми з вами обрали, і перенаправити всі ці кошти в центральний бюджет. Окей, прекрасно, плюс сотні мільярдів гривень в центральному бюджеті. Дуже круто. Але ж ви скажете: Андрію, ну ти ж розумна людина. Завтра вони почнуть красти з центрального бюджету, не з місцевих. Яка ж різниця нам? Різниця є, насправді, тому що, як мінімум, проконтролювати ці кошти вже набагато легше. От, але дивлячись з досвіду пана Резнікова, міністра оборони, вже майже колишнього, тому що він сьогодні написав заяву на звільнення, скоріше за все, він поїде відпочивати десь собі за бугор. От, я надіюсь, що він поїде відпочивати у в'язницю, тому що на сотні мільярдів гривень виявлено порушень Щодо витрати державних коштів, точніше наших з вами коштів, на закупівлю будь-яких товарів, неважливо, для армії, відповідно, і які ці товари або послуги армія не отримала, Міністерство оборони не отримало. Тобто це сотні мільярдів гривень. Ну, зараз приблизно там 100 з чимось мільярдів, там вже офіційно, тільки офіційно подано, а ще плюс-мінус там додумайте собі. Тобто ось так от пацани заробляли і дівчата заробляли свої прекрасні кошти, поки ми з вами тут карячимося і шукаємо на дрони, шукаємо на автомобілі, привозимо за свої кошти, ремонтуємо це все. Кожен день пашаємо на цей, сплачуючи податки, Гетьманцеву привіт. Але при цьому ж таки вони розкрадають і мільярди собі кладуть в кишені. Зараз має прийти Рустем Умеров. Він був керівником фонду держмайна. Що з цього вийде, час покаже. Знову ж таки, надій в мене не так багато, тому що система працює криво. Відповідно, я надіюсь, що важко мені говорити про це, тому що дійсно болить. Болить і хочеться, щоб ворог внутрішній був переможений. Тому я надіюсь, що все зміниться і що система почне працювати правильно, і ми переможемо з гідністю, повернувшися до своїх домівок, і вже будемо тут міняти свою країну адекватними методами, а не сидіти зараз на фронті і дивитися, як тут розкрадають країну просто. Ну, це насправді жахливо для наших героїв, для наших військових. Це ще одна травма, тому що ми з вами тут маємо робити все для того, щоб це все змінювалося. Ми стараємося, ми робимо, ми висвітлюємо цю всю проблематику. Я надіюсь, що буде краще. І в будь-якому випадку всі, хто зараз мародерствує, розкрадає, він буде відповідати в будь-якому випадку перед законом. Тому працюйте на Україну, донатьте і працюйте далі, волонтеріть, і все буде прекрасно. На нас тримається вся Україна. Слава Україні, слава героям, Україна переможе! Зараз хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк, прокоментувати все, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас є якісь приклади таких прекрасних мерів, чиновників, і розказати мені про це. Дякую за підтримку, дякую за перегляд.